От Господи, допоможи. Їдемо на город виробляти під бурячки, під грядки. Ось. Трактор з боронами, з катком, культиватор. Ось зараз зробимо городець. І, як Бог дасть здоров'я, посіємо бурячки, грядочки і зробимо порядочок. Ось, там дощі передають, то було би добре. Так. Ось так виробляється. Зараз я вам покажу, який культиватор. Ну, а я проходжуся, деяка трава є. Збираю, особливо мокрець. Бо це така паскуда, що воно тільки чуть причепиться і вже росте. А як піде дощ, тільки його до землі приб'є, зразу буде йому добре. Ось так, бачите? Борони, каток. Ось так гарно виробляється. Під грядки, під бурячки. А я збираю коптичку. О, воно тоді буде город чистіший і все краще буде. О, так що ось такі то справи. Зараз зробимо городець, та й буде все хорошо. О, і у мене вже буде тоді посіяно. Якщо Бог дасть здоров'я, посіємо. Ось так вибираю. Тут у нас ото тут грядки будуть. Ось. А туди далі після грядок буряки. А після буряків барабої. Та й усе. О, ось так. Перейти, позбирати, і вже його нема на городі. І красота. Це трава з культиватора злетіла, я її зараз всю виберу. І будемо ось так працювати. Ігор знизу вибирає, я тут. Та й порядок. Пухко робиться. Земля сира, вологи хватає. О. Каток придопкує, щоб воно раз-два потім не пересихало. І усьо.
Так що ось такі то справоньки. Так що, дасть Бог, все буде добре. Ну, я вам поставлю паузу. Ось, і буду збирати хопту. Бур'ян, хай буде, буду питати, що таке хопта. Та як одного року я казала хопту, питали, що то таке. Бур'ян, трава. Всяка, всяка нездаль та, що росте, не те, що треба. О, ось так. О, дай Боже здоров'я людині, Петрові Васильовичу. А, і буде в нас город зроблений. І хай трактор бігає, і хай все буде добре. О, так що ось таке то. О, ось так. Бачите, як файно дивиться. Тоді, бачите, нема зеленини, все файно виходить. Ось так така красота у нас виходить. Тут ще трошки доробити під барабої. Бачите, і травички немає, нічого. І гарно вироблено. Ось так. О, культиватор, катки, борони, все стягує, те, що не стягується, остається. Ми виберемо. І порядок. А що робити? Тут будуть з краю грядки. Три метри від краю, тоді буряки і барабої. Все. А от там гарбузи посіємо. Там ту частинку одну заберемо. Ось, так щось таке покажу потім, що будемо робити, тоді покажу. Так, висип бараки насіння протруїла, висила, висила, висипала капусту. Ось, я капусту ось зараз з буряками зразу сію. Ой, боже. Зараз хвилинку. Жарко. Раз, два, три. О. Раз, два, три. Раз, два, Три. О. Ось так. Відміряли і посіяли.
То щось більше тримає.
Га? Тут тут зверху так може. Ну, три. Ну ж квасолю треба посіяти, моркву козам трохи посіяти. А тут ото будуть буряки і барабої. Все.
По ті саме чи понад ним?
По підню.
От.
Отак. Бо тоді той культиватор не влізає, що. Що ти? Що дерем бараки? О. Ось так. А я йду буду починати все сіяти. Десь такі руки файні. Червоні. О. Купила протравлювача, щоб файний був, щоб гарно насіння було, щоб його не, не з'їли бабаї. Та й ото таке. О. Будемо зараз знизу самого, напевно, я горох посію. Ось, а сюди вже вище будемо все остальне. Огірки посіємо. Там вище ще цибулю, бо тут знизу цибулі садити не буду, бо тут глинка сильна. Сіянку хіба посію, щоб вона велика не росла. О, Ігорові капці самі сіють город, бачите? Ой, я теж зараз кину свої капці і буду босиком. О, Наталка в школі, а ми будемо працювали. Так, щось таке то. Ось такі то справи. Фух. Так, тут о самого низу то кабачки будуть в мене. Зараз тут десь в мене є кабачечки. Ой! Так, після кабачечків. Так, ця торба, будемо сюди в ню скидати всі торби пусті. Так, з гарбузів, пусті тор... те, з буряків червоних. Буряки червоні я сиплю також в сівалку і сію з тими, з буряками. Так, це сіянка в мене. Це, так, це пусті пакетики. Так. Це в мене редиски, салати, моркви. Ось. Моркву ми сівалкою сіємо. Я моркву вручну не сію. Ось кабачки маю. Зараз ми їх тут знизу посадимо.
Ну, що далі?
Ну що, розвертайся і сієш далі.
Я знаю, але я думаю, чи там є чи нема.
Там його має хватити ще на раз туди і назад.
Ну ж ти зараз глянемо. Почекай. Ой. Ну, ще є, є. Ого, ще скільки. Чекай. Так. Тут знизу я посію зараз оці кабачки. От того знизу. А тоді вище буде в нас, напевно, горох йти. Тоді сіянка, а тоді десь цибуля туди вище. Побачимо зараз. Що буду сіяти, тоді скажу. Так, знизу кабачки посіяла. Тоді, що я сіяла, вже й не помню. Так, після кабачків, що я посіяла? Я не помню, дівчата. Салат сіяла, сіянку посіяла, горох посіяла, тут огірки посіяла. Так, огірки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім радочків. Ось. А, редиску посіяла. Так, а тепер будемо бавитися ось своєю цибулею. Так, це салат свій домашній сіяла і мала пакети купленого. Ось так. А тепер будемо працювати із цибулею. Ігор загортає. Тут, де гарбузи мають бути, ту, що трава повидирувана, позагортати, щоб отако було гарненько. Може, якщо Бог дасть, буде завтра погода, посадимо гарбузи. Ось. Зараз посаджу цибулю, а після цибулі тоді посіємо моркву. Ось. А тут, а тут оставимо трохи місця, тут посадимо пару корчів помідорів. Ось, і там побачимо, може, ще що посіємо. Так, щось таке. Моркви дуже багато насівати не буду. Ось, там побачимо. Щоб козам восени до гарбуза було трошки подавати, та й все. О. Та й такі то справи. А коло хати вирву салат, тоді посію моркву ще на зиму, щоб була добра. Ось так, щоб довго лежала. Та й таке то. Ладненько буду я садити. Цибуля в мене моя домашня. Тиканка.
Ось така дрібненька. Люблю таку цибулю, тільки не люблю її садити. Зазвичай садив Іван з Наталкою. Ну, а цей раз прийдеться мені садити. Ну нічого. Посадимо, а де подінемося? Будемо садити. Та й таке то. Ось такі то справи. Буряк Ігор посіяв. А чи такі великі хмари, отакі будуть великий урожай, такі великі бураки будуть. <laughs> Так щось таке то. Ладно, буду я садити цибульку. Так, хто молодець? Люба молодець, градки посіяла. А Ігор під гарбузи заскородив граблями все. Хопту вибрав і зробив красоту. Оце у нас буде ось віці, сюди. Будуть гарбузи. Така смужка. Тут я посіяла знизу кабачечки, а далі пішло і поїхало все остальне. Гарбузи, ті, як їх. Горохи, цибуля сіянка, чорнушка, тоді ті, як їх. Цибулі, салати і все остальне. Все догоря. Вверху саму моркву посіяла, а там ще посередині оставила, а, огірки посіяла, а там посередині ще осталося мені місце на помідори і на все остальне, те, що мені ще треба досіяти. Так що ось таке то. Буряки Ігор посіяв. Дай Боже на гарний урожай. Бачите, які хмари великі, які у нас будуть буряки великі. Морква, цибуля, все таке велике буде, бачите. Колись моя баба казала. Ото які хмари завеликі, то такий буде урожай великий. Так що подивимося. <laughs> А вам всім скажу гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Бережіть себе. Хто працює на городі, Бог вам поміч. І дай Боже нам гарного всім урожаю. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Всім па-па.